Притчі Соломона вчать нас важливості самоосвіти. Вони демонструють, як знання і мудрість здатні змінити наше життя на краще. Самоосвіта – це ключ до нових можливостей, адже знання відкриває двері до успіху і процвітання. У древніх часах, як сьогодні, люди шукали способи покращення свого життя, і Соломон заохочує нас навчатися і вдосконалюватися. Він підкреслює, що мудрість є більшою цінністю, ніж золото, адже вона веде до справжнього щастя. Притчі навчають, що кожен з нас має можливість стати кращою версією себе через навчання і саморозвиток. Вони повчають про важливість слухати, роздумувати і практикувати отримані знання. Кожен день – це нова можливість для зростання і вдосконалення. Читайте книги, слухайте лекції, діліться знанням з іншими, адже це збагачує не лише ваше життя, але й робить вас джерелом натхнення для оточуючих. Пам'ятайте, шлях до мудрості починається з бажання вчитися. Тому не зупиняйтеся на досягнутому, адже самоосвіта – це нескінчений процес. Підписуйтесь на канал та будьте мудрими у своїх пошуках. Бути добру!